Він навіть не встиг зрозуміти, що він загинув. Це була смерть моментальна. Мої хлопці, як мої крила були. А тепер одне крило немає, а друге в полоні. Він же ж був в тому бараці, де загинуло п'ятдесят три чоловіка. З живцем згоріли. Крайній раз, коли він з Оленівки дзвонив, він спитав: мамо, а нас пам'ятають ще? двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року я була в Хмельницькому. І мені старший син дзвонить і каже, я тобі відправляю своїх до тебе. Це дружину і сина. Йому на той час було Михайлику п'ять років. Він їх посадив на евакуаційний автобус, який був від Азову, і їх вивезли в Запоріжжя. І відправивши свою сім'ю, я написала: Богдан, твої в мене. Він написав: слава Богу, і все. І вони пішли, він, мій старший син, із молодшим, вони пішли з побратимами в бій. Оборона Маріуполя – це не лише Азовсталь. Спочатку вона була з околиць, і так вона дійшла до Азовсталі. На них скидали всю зброю, яку мали, всі боєголовки, боєкомплекти і все. Корабельна, і артилерія, і авіа, і дрони. Це все було на них спрямовано, і їх хотіли зламати. Молодший син в мене з вісімнадцятого року в Азові. Старший з п'ятнадцятого, молодший з вісімнадцятого. В даний момент йому недавно, що виповнилося, ну, цього року виповнилося двадцять п'ять років. Його звати Олег.
Я віщий з третьої роти другого батальйону, механік-водій Б Т Р чотири.
Так як в мене їх було двоє, то я періодично мала як не звідти, від одного, то від другого. І якщо я, наприклад, пару днів не було, тоді він з'являвся, старший син. І я питала, де Олешка? Він каже, мам, все, питаю зараз, все, через время. Він вже каже, мам, все добре, я вже знав. Командир говорив, що він дуже молодець, ним дуже пишаються всі його побратими. Молодший, він навіть був на тому березі і був при прориві п'ятнадцятого теж квітня. Там велися бої вуличні. Після п'ятнадцятого старший син прислав фотографії, де вони сидять разом. Такий, цей молодший, такий він заросший, такий руки грязні, такий, Боже, але він, слава Богу, живий, живий. І навіть він відео зняв, Богданчик, старший мій син, відео зняв, як молодший спав. О, це так було, і після того він пропав.
двадцять восьмого я була в селі, поїхала до мами. У мене ще мама є. Поїхала допомагати їй на городі. Там інтернету не було, я не могла прочитати, а він написав: мамо, як ви? Я не прочитала. А коли я приїхала двадцять дев'ятого після обіду, в третій годині, я писала: на все добре, сину, як в тебе справи? Но я вже не отримала відповіді. І я себе картаю за те, що я не могла відповісти йому в той день. А тоді тридцятого позвонив молодший син. Я не знаю, він, як він збирався з силами. Йому було надзвичайно важко. Я це розумію, тому що для нього брат. Це було все. Це була захист, це була сила його, це була його мужність, це впевненість. Він плакав, він плакав. Ну, щоб мій Олег плакав, то це я не знаю, що треба зробити. Він ніколи тобі не буде плакати. Він настільки, він все время з усмішкою, а це плакав, і він каже: мам, Богдана більше з нами нема. І я не знаю, мені так в кільце жалося те серце, комок в горлі. А тут його дружина і син. І я не могла, я не мала права кричати. Я не мала права плакати, тому що п'ять років внукові. Він, він би перелякався. І мені потрібно було так себе тримати. Ми трималися разом, і Надійка, і я, щоб він не перелякався. Вона теж отак це все проковтнула і сіла, сидить, все так, стовпчик. Я кажу: Надя, ідіть гуляти, ідіть. Вони пішли, і я ту ванну кімнату мию, сльози лиються. Ну, я то не кричу, тому що я розумію, що теж люди кругом. Ну, я не знаю, просто отак сльози лилися собі, я ту ванну кімнату мила. Не лише водою, а ще й своїми сльозами. Це пекло було, пекло півроку, ти, ти от так собі не, жив, не жили ми, а от існували. Існували з цим болем, з таким пекучим, таким, такий, що випікав нам все. Але ти також тримаєшся, бо тому що ще молодший син є. Я вже дізналася, як вони вийшли на Азовсталь через людей. Через людей. Вони, там вісім чоловік було.
Вони мали їхати на Железяку в госпіталь. І вони, недалеко від'їхавши, їх почали обстрілювати. Перша, коли прильот був, він ще був живий. Там хлопці вирубились, їх контузило, вони так вирубилися. А потім отак, каже, дійшов і другий прильот, і осколок перерізав йому шию. Він навіть не встиг зрозуміти, що він загинув. Це була смерть моментальна. Ну, молодший син досі в полоні. Він вийшов по наказу вісімнадцятого травня. Цей вихід був від шістнадцятого травня до по двадцяте. І він ще написав, що буде все добре. З Азовсталі він вийшов цілим. Після Оленівки в нього було поранення. А в Оленівці він же ж був в тому бараці, що підірвали двадцять дев'ятого липня, де загинуло п'ятдесят три чоловіка, з живцем згоріли. І до сотні отримали поранення всякої важкості. На даний час у нього не згинається колінний сустав лівої ноги. І також оця стегнова кістка роздроблена. Я це побачила в відео. Я бачила відео, і він розказав, що його хлопці винесли звідти. Він сам вийти не міг. Але я дуже уважно дивилася. Він настільки похудав, він зробився, він так ніколи не був жирний, не був такий міцний, він такий худий, але високий був. А це він зробився, я не знаю, на лиці, як дівчинка, отак кожа обтягнула лице. Він розмовляв, давав інтерв'ю, він облизував губи. Я це розумію, що в нього не, не тільки їжі вони недостачу мали, а навіть і води вони не мали. Він пару раз подзвонив. І крайній раз, коли він з Оленівки дзвонив, він спитав: мамо, а нас пам'ятають ще? Я кажу: сину, вас пам'ятають, ви герої, про вас пісні складають. Вас, кажу, картини пишуть про вас героїзм. Ми ходимо, акції робимо, ми боремося за вас. Кажу, тримайтеся, ми з вами, і Україна за вас. І це дуже були, я розумію, що це дуже важливі були речі, тому що їм в вуха вносили зовсім інше, що там Україну та вже нема, там вже загарбали. Там є такі слова, що кажуть, що би ти хотів сказати своєму правительству? А він каже, жду обміну. А йому кажуть, України ж уже нет. Він каже, поки що есть, а там буде видно. І ці слова, я розумію, що він почерпнув з повідомлення. Я це відчула, я це зрозуміла. Він був в п'ятнадцятій лікарні Донецькій. Його звідти вже вивезли. І орієнтовно десь на Росію, вже в лагер.
Ми не маємо поховання старшого сина до цього часу, хоч і здавали Д Н К. І ми їздили також дивитися от картотеку тіл з Азовсталі. Ми всю передивилися, ми з Надійкою їздили, дружиною. Хоч було важко, але ми не могли упустити, ми хотіли знайти його, ми хоті, хочемо його, щоб ну, поховати по-людськи, щоб ми мали могилку, де ми могли піти, де ми могли побути. І син, тому що для нього це дуже важливо. Він каже, де, ну де, де, де мій папа? Ну де? Він же ж дзвонив, вони не відео писали, вони підтримували оцей зв'язок, кожен день старалися писати йому відео, він дивився, де він до нього звертався. О, а тут ні, не стало. І він каже, а де? А вона каже, він зв'язочкою став. Ну, походив він трохи, то зв'язочка. Тоді каже, я не хочу, щоб він був зв'язочка, я хочу, щоб він приїхав до мене. Тому що він в житті свого сина дуже відігравав велику роль. Він йому багато давав. Тільки в нього був вихідний, він проводив обов'язково десь з сім'єю. Чи то була рибалка, чи то, якщо зима, ялинка, вони завжди їздили в Маріуполь. Оце цього року, двадцять другого року, та ялинка була настільки вже, я не знаю, сама красива десь то в Україні. Він не дожив до свого дня народження місяць. Місяць. Він двадцять дев'ятого квітня загинув, а двадцять восьмого травня в нього було б двадцять сім років. Це жаль втрати, дуже великої втрати, тому що наша родина втратила дуже багато. І мої хлопці, як мої крила були. А тепер одне крило немає, а друге в полоні. У мене з серцем проблеми. У мене з серцем проблеми вже дуже великі почалися після того, як загинув Богдан. Там вже все. Найперше наше підтримати здоров'я, тому що ми настільки виснажені, нерви в нас нікудишні, ми себе от настільки знищуємо з цими переживаннями. Я хотіла оздоровлення цього, що нам дали. Це дуже для нас не то, що ну, примха, це необхідність. Необхідність. І я дуже задоволена, тому що тут і психологічна підтримка дуже велика, тому що ми також і зібралися родини разом, ми спілкування оце один з одним, з психологами, це воно настільки потужно, настільки ти, коли розмовляєш з тою людиною, яка в тій же ситуації, що ти, ми розуміємо один одного з півслова. О, і я вам хочу сказати, що і процедури тут, лікувальні процедури, це для нас теж дуже важливо. І ми відчуваємо, наскільки наш організм починає оце включатися. Да. І навіть говорять, що от ми полікуємося, і ще два місяці він буде далі на цьому йти далі відновлення.
Було таке, що написав старший син: «Мам, дякую тобі, що ти виростила нас справжніми українцями». А я пишу: це не я, це ж Азов вас виростив. Він каже: ні, мамо, це ти. І, мабуть, що так, ці паростки заклали ми, батьки, сім'ї. Ми не там не казали, що там, ну, так як зараз ми «Слава Україні» говоримо, але, мабуть, що з тими колисковими, що я співала, <laughs> він чув, як я молодшому братику співала, сестричці. Потім він привозив свого сина, як я співала, і навіть я чула, як він, коли колихав свого сина, він також співав ці пісні. Вони в нього були в душі. Вони в мене душі. Мені їх передали мої батьки, мої дідусі, бабусі. І цьому наш український рід і сильний, тому що ми оце пам'ятаємо і кажемо своїм дітям те, що нам казали наші предки.